З нами з Антоном з Волині, він взагалі до Станопільщини, з Кременця, їхав ще, е, ще один пасічник, Леонід е, Комаревич. Але ідея цікава, і вона вже втілена в життя, вона вже зроблена, вона вже готова. Це прильот на, прильотний загороджувач, так? В який розбирається. Фільтр такий, так? Губ, типа губки. Так. Ця губка змочується речовиною, наприклад. Морошинною кислотою, так? для обробки бджіл від кліща. Бджола проходить через ці отвори і спинкою, спинкою зачіплюється у оцю змочену речовину. Концентрації, це все. Я вам не готовий зараз навіть близько щось розказати, як воно там використовується. Але сам принцип я вам розповідаю. І воно потім закривається це все, воно можна міняти, його можна підливати, додавати там, і так далі і до, шо? І до і фірми. І фірми і фірма Улій, знаєте таку, так? От вони перебралися в Кременець, а він сам з Кременця. І от в них такий ось симбіоз вийшов, а взагалі в нього є цех по виробництву, по пошиттю е, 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 одягу посічничого, технологія передбачає використання льотка. Обладнаного спеціальною вставкою з паралону або фіброваної тканини, просоченою речовиною, що є згубною для кліща. Принцип дії механізму: при вході та виході з вулика бджола контактує з тканиною, внаслідок чого ну, отримує дозу цього препарату. Препарат потрапляє на її тіло. Кліщ, що перебуває на бджолі, отримує летальну дозу речовини та гине. Експериментальне використання цієї технології протягом минулого сезону показало зниження популяції варова деструктор у вуликах, що сприяло зміцненню джолиної сім'ї та підвищенню медозбору. Висновки з огляду на зростаючі загрози для бджільництва необхідно впроваджувати комплексні методи захисту бджіл, зокрема обмеження використання небезпечних пестицидів, покращення медоносної бази, ефективний контроль. За поширення ворога. Ну то тобто, вже вам дати інформацію, тому що ну розраховували на те, що він буде виступ робити сам, Я, <губління> Так, так, Ну це спів з ним поговорити. Я не спів на цю тему поговорити.